Ти коли-небудь відчував цей голод? Це ниюче відчуття, що тобі когось бракує, щоб нарешті стати цілісним. Суспільство продає нам кохання як кінцеву мету, як магічну пігулку від усіх проблем. Але що, як я скажу тобі, що ця нескінченна гонитва за стосунками – це саме те, що робить тебе нещасним і слабким? Сьогодні ми не будемо говорити про романтику. Ми повернемося до суворої мудрості давніх стоїків. Вони знали дещо про людські емоції, чого ми в сучасному світі відчайдушно намагаємося не помічати. Твої емоції не повинні керувати тобою. Ти повинен керувати ними. Чому стоїки вважали, що бігати за любов'ю – це шлях раба? Залишайся до кінця, і ми розберемо, як перестати бути жебраком у стосунках і стати господарем свого життя. Щоб зрозуміти це, треба звернутися до УО Квот нуль стоїцизму, Сенеки, Марка Аврелія та Епіктета. Сенека, один із найвпливовіших мислителів Риму, писав, що кохання – і це природна частина життя, але воно ніколи не повинно тебе поглинати. Для Сенеки любов, як і будь-яка емоція, потребує контролю. Якщо вона стає одержимістю, яка збиває тебе зі шляху чесноти й мудрості, це не любов, це хвороба. Марк Аврелій, римський імператор, на плечах якого лежала доля світу, наголошував: ми маємо владу над своїм розумом, а не зовнішні події над нами. Ти не можеш змусити когось любити тебе, але ти можеш контролювати свою реакцію на це. Епіктет, колишній раб, який став філософом, вчив, що наш спокій залежить від розрізнення двох речей – того, що ми контролюємо, і того, що ні. Чужі почуття поза твоїм контролем, твоя гідність у твоїх руках. У серці стоїцизму лежить концепція quod trustis. Це речі, які не є ні добром, ні злом. Любов потрапляє саме в цю категорію. Це приємний бонус до життя, але вона не повинна бути твоєю головною метою чи єдиним джерелом щастя. Це радикальний погляд, особливо коли з усіх екранів нам кричать, що ось quote, ось вона. Стоїки кажуть – ні, справжній мир приходить зсередини. Але що означає quote quote сомоба? Це коли пошук партнера стає твоєю головною місією. Коли ти ставиш своє життя на паузу, чекаючи, що хтось інший прийде і наповнить його сенсом. На поверхні це виглядає як романтика. Але якщо копнути глибше, це слабкість. По-перше, це віддає твоє щастя в чужі руки. Коли ти бігаєш за стосунками, твоя самооцінка залежить від того, чи відписали тобі, чи подивилися на тебе, чи обрали тебе.
Коли ти сам, ти почуваєшся неповноцінним. Стоїки назвали б це добровільним рабством. Ти шукаєш цінність зовні, замість того, щоб кувати її всередині. По-друге, фокусуючись на пошуку о кейш, quote, два і, ти забиваєш на себе. Ти нехтуєш своїм розвитком, своїми амбіціями, своїми друзями. Ти розчиняєшся в гонитві і втрачаєш ту саму індивідуальність, яка могла б зробити тебе цікавим. По-третє, і це найнебезпечніше, спрага любові штовхає тебе в токсичні стосунки. Коли твоя мета – бути з кимось за будь-яку ціну, ти ігноруєш червоні прапорці. Ти терпиш неповагу. Ти погоджуєшся на менше, бо боїшся самотності. Ти так відчайдушно хочеш любові, що забуваєш, як виглядає самоповага. І нарешті, це нескінченний біг по колу. Як казав Сенека, quote, осім квак, постійний пошук веде до життя в незадоволенні. Стоїки не були проти любові, вони цінували її, але вони пропонували підхід воїна, а не прохача. Згадаймо Епіктета. У своїх quote дев'ять він дає геніальну пораду. Quote десять Walk. Ось у чому суть. Цінуй любов, коли вона приходить. Будь присутнім. Але не тягнися тремтячими руками, коли її немає. І не чіпляйся мертвою хваткою, коли вона йде. Сенека вчив любити без прив'язаності, пам'ятаючи, що все тимчасове. Це не про холодність, це про стійкість. Він попереджав. Quote одинадцять. А Марк Аврелій писав. Quote дванадцять. Усім серцем, але без відчаю. Прийняття стоїчного підходу змінить твоє життя. Це може здатися контрінтуїтивним у світі, де нас вчать, дараш quote, тріар'я. Але послухай, коли ти перестаєш бігати за жінками чи чоловіками, ти отримуєш емоційну невразливість. Ти створюєш рівновагу, яку неможливо зруйнувати чиїмось quote атуртур акша або ігноруванням. Ти стаєш самодостатнім. Стоїцизм вчить, що ти вже цілісний, тобі не потрібна ачаш quote п'ять ідяк, щоб стати одиницею. Коли ти припиняєш гонитву, ти вивільняєш колосальну енергію для саморозвитку, для своїх пристрастей, для побудови власної імперії. Ти вчишся знаходити задоволення в собі. І ось парадокс. Саме тоді, коли тобі не потрібна любов, щоб вижити, ти стаєш найбільш привабливим. Любов приходить до тих, хто не стоїть із простягнутою рукою. Як впровадити це в життя просто зараз? Ось практичні кроки. Одей. Самоусвідомлення.
Визнай свої патерни. Ти постійно шукаєш підтвердження від інших. Ти стрибаєш зі стосунків у стосунки через страх порожнечі. Будь чесним. Це перший крок до свободи. Друге. Самобудівництво. Замість того, щоб шукати любов зовні, культивуй її всередині. І я не про ванни з піною, я про дисципліну, про побудову життя, яким ти пишаєшся, незалежно від того, чи є хтось поруч. Пам'ятай, ти вже цілий. Три. Прийми самотність. Стоїки цінували усамітнення. Це простір для зростання. Навчися насолоджуватися власною компанією. Якщо тобі нудно із самим собою, чому комусь іншому має бути цікаво? Чотири. Терпіння. В епоху Тіндера легко впасти в паніку. Практикуй терпіння хижака. Хай все відбувається органічно, не форсуй події. П'ять. Усвідомлені стосунки. Коли ти входиш у стосунки, тримай у голові принципи стоїків. Зберігай незалежність, не роби партнера центром Всесвіту. Взаємоповага важливіша за пристрасть. Шосте. Емоційна стійкість. Вчися керувати емоціями. Стоїцизм – це не відсутність почуттів, це відмова бути їхнім рабом. Це шлях, а не спринт. Будуть дні, коли ти знову захочеш зірватися в погоню. Це нормально. Але з кожним кроком ти наближаєшся до життя, де ти господар. Сенека сказав, чоловік, який є спокійним і врівноваженим, це не той, хто втік від речей, а той, хто залишається їхнім господарем. Прагни стати господарем своїх емоцій і свого життя. Дякую, що пройшов цей шлях стоїцизму з нами. Пам'ятай, самовдосконалення – це війна, яку ми ведемо щодня. До наступного разу. Продовжуй рости, продовжуй вчитися і будь кращою версією себе.